Вітаю, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова і я бренд-стратег молодих українських фешн-брендів. І на цьому ютуб-каналі я з вами буду ділитись такими темами, як позиціонування, асортиментна матриця, стратегія просування, ес ем ем і таке інше. Тож, менше слов, більше справи, і ми переходимо одразу до суперкласної теми. Я, я вважаю, що я вже відома на тему асортиментна матриця, я дуже багато про неї говорю, і сьогодні я хочу навести вам декілька негативних явищ, негативних ситуацій, які відбуваються у фешн-брендах, коли вони не будують свою асортиментну матрицю, не мають чіткого плану виходу своїх колекцій. І перше явище, яке відбувається майже з усіма українськими брендами, які не планують свої колекції, це, звичайно, запізнення. Запізнення у сезон. То що ми бачимо зазвичай у шоурумах локальних брендів, наприклад, на початку осені? Звичайно ж, сейли літніх колекцій, літнього асортименту, літніх виробів. І ми навіть не бачимо натяку на те, що у нас осіння колекція має бути, а вона приходить десь на полички е, у середині вересня або навіть наприкінці вересня. Якщо це регіон з дуже теплим кліматом, то це ще можливо якось пояснити, але якщо ми беремо такі міста великі, як там Львів, Київ, Одеса, Дніпр і таке інше, то ми можемо зробити висновок, що бренди не вписалися, не встигли у сезон і вони втратили приблизно місяць, якщо пускається осіння колекція десь всередині вересня, тому що осіння колекція має бути на поличках у локальних шоурумах або в своїх шоурумах десь п'ятнадцятого серпня. І, власне, це перше явище, яке негативно впливає на прибуток фешн-брендів. Друга класна, як на мене, ситуація, яка вам підсвітить, що ви щось робите не так, це коли ви формуєте некоректний, невірний коефіцієнт націнки і закриваєте для себе певні канали продажів, які можуть бути успішними у вашому бренді, але, на жаль, ваш коефіцієнт націнки не дозволяє йти в такі канали продажів. Наприклад, шоуруми локальних брендів, про які я говорила, це сайти, платформи, це співпраця з байерами і таке інше. Третє явище – це коли бренд невірно прораховує свою кількість виробів, яку він має е, виготовити, яку він планує продавати. І зазвичай відбувається яка ситуація? Або дуже великі залишки, які потім е, треба якось продавати на сейлі та з невигідною ціною е, для себе, або це недостача товару, тобто сезон ще не закінчився, а товар вже закінчився. Це означає, що товару виготовлено було мало. Звичайно, є бренди, які намагаються дошивати, якісь там партії, нові або там якісь окремі вироби. І це все може бути, такі дошивчики можуть бути, якщо є можливість на це. А якщо ми працюємо з класними виробництвами, які мають графік роботи, графік роботи із брендами, із колекціями, то ви просто так не прийдете і не скажете, мені терміново треба десять костюмів. Тобто це все має бути заплановано. Зазвичай бренди таким чином псують свої відносини із постачальниками, із цехами, виробниками, а також вони втрачають довіру своїх клієнтів, бо клієнти теж не будуть чекати вічність на те, щоб отримати бажаний костюм або інший виріб. Ще одне цікаве явище, яке я спостерігаю, коли працюю з молодими українськими брендами, вони не розуміють, який асортимент відшивати. І це постійний пошук, то те відшивати, то те, то спортивні костюми, то жіночні сукні. І таким чином бренд постійно експериментує, але, на жаль, не аналізує свої дії, не аналізує, чи підходить цей виріб у концепцію бренду, та взагалі, чи є концепція. І, власне, таким чином ці експерименти – це додаткові гроші, які витрачаються на розробку лікал, на пошиття і таке інше, на просування різних видів виробів. І це є дорожчим, якщо ви не ви просуваєте окремо вироби або ви просуваєте повністю колекцію. І, власне, таким чином, знову ж таки, кошти не заробляються або заробляються не в тому, в той кількості, які можливі, і бренд не відчуває свого поступового І бренд не відчуває свого поступового росту, розвитку, і все відбувається в хаосі. І ще одна дуже сумна історія – це коли бренд закуповує недостатню кількість тканини, і, власне, потім попит на вироби є, а тканини вже немає, і починаються танці з бубнами, пошук інших постачальників, пошук схожої тканини. І таким чином втрачається час, втрачаються додаткові, знову ж таки, кошти на те, щоб перекупити якусь там іншу тканину або знайти таку ж. І ми вже втратили сезон, ми вже втратили ту можливість заробити, яка в нас була на протязі життя одного дропу, і все, і ми переходимо в наступний сезон, а ми до нього, звичайно ж, не готові, бо ми тут бігали, шукали тканину, щоб дошивати цей сезон. І, власне, таким чином ми знову опиняємося в ситуації, де бренд знаходиться в хаосі, і він з цього хаосу не може вибратись, тому що у нас сезон за сезоном крокують, і передишки в нас немає. Таким чином бренд знову ж таки не дозаробляє, або працює собі в мінус, або працює собі в ноль, але це все не про розвиток. Я маю надію, що ці е, ситуації, які я тут вам висвітлила, дадуть вам, дадуть, Дадуть вам розуміння, що мати асортиментну матрицю, мати план на рік, на два – це є обов'язковим для успішного розвитку бренда. Ну і, звичайно, але рішення є, і воно достатньо просте. Приходьте до мене на курс по асортиментній матриці. Ми разом з Єленою, фінансистом, пробудували таким чином цей курс, щоб вам було комфортно і теоретичну частину виконувати, і прорахунки робити, і, власне, бути підготовленими до наступного року, наступних сезонів, і не бути в тих ситуаціях, які я перелічила зверху. Якщо у вас є питання, пишіть, я буду дуже рада на них відповісти. І таким чином ми з вами розпочинаємо другий сезон на моєму YouTube каналі. Всім гарного дня!